Більшість пацієнтів, які приходять, це, напевно, тим, кому ще рано робити. Тому що, на жаль, на мій превеликий жаль, пластична хірургія, вона все більше і більше молодша, тим більше дівчат вже починають задумуватись там про пластику, там колоти починають там з 16-17 років, а робити пластику обличчя там вже думають там з 28 років. Ну, як на мене, це трошки перебільшення показів, і, звичайно, я таким пацієнтам або відмовляю, або пропоную там побігати там років 10, 20, 30, і тоді вже приходити.
Вік – це от саме медичне протипоказання, так? Чи ви відмовляєте їх суто з такої психологічної точки зору? От як це?
Ну, дивіться, бувають відносно віку, бувають, наприклад, ти бачиш, що реально є проблеми. Приходить дівчинка, наприклад, там 16-17 років, і в неї вже ніс великий, розвинутий. Ти розумієш, що він вже дуже великий, так? І я розумію, що це такий вік психологічно дуже важкий для пацієнта.
Угу.
Тобто побудувати сім'ю, зустрічатися з хлопцем та якісь комплекси. І тільки якось переважити цей ланцюжок, ми зможемо стабілізувати її психологічно. Звичайно, тоді ми можемо погодитись за умови згоди батьків на таку проведення операції. Бувають, наприклад, такі ситуації, коли починають груди рости. Це називається ювенільна гігантомастія. Ну, та раз дівчинка там молода, красива, і в неї там 9-й розмір грудей, це важко ходити. Ну, і треба робити. Ну, тобто, це одна повинна. Значить, молодший вік, наприклад, капловухість. Основний час, коли ми робимо цю операцію, приблизно 6-7 років, коли діти починають йти в школу. І для того, щоб над ними не насміхалися, то теж ми проводимо такі операції.